Вітаю, малята! Минулого тижня ми з вами слухали казки Василя Сухомлинського. Одна із казок називалася, пам'ятаєте як? Пригадали? «Зелений луг, квіти, метелики». Про хлопчика розповідав чоловік, як він був маленьким, вийшов на луг, і він йому казався таким, здавався величезним. А коли він подорослішав, цей луг став перед його очима звичайними. Добре, слідуюче оповідання слухайте і дивіться. То як називалося це оповідання? Так, «Квітка сонця». На високому стеблі велика квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Вірно, ми читали про соняшник, як він зустрічає сонце, як він його проваджає. Добре. А це до якого оповідання ілюстрація? Так, це оповідання називалося «Весело метеликові пливти», де білий метелик сів на квітку, яку хтось кинув у річку, і плив по річці. Йому було весело пливти. Добре. А давайте з вами пограємо в гру. Добери пару до слова. Хворий – здоровий, сумний – веселий, слухняний – розпещений, хоробрий – вірно, лякливий, товстий – тонкий, порожній – повний, багатий – бідний, сильний – слабкий, гарний – повторний. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Два метелики». Над зеленим лугом літали два метелики. Один білий, другий червоненький. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться. Білий метелик каже: «Мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмарку». А червоненький метелик каже: «Ні, мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на сонце». Та зайшло сонце, смеркло, і обидва метелики посіріли. Діти, як ви гадаєте, який метелик кращий? Білий чи рожевенький?
Вірно, і білий, і рожевий однаково гарні, в незалежності від того, якого вони кольору. Вони просто гарні, тому що вони метелики. Так як і люди. Немає поганих, немає хороших, є всі гарні люди. Але поведінка у людей може бути хороша, гарна, а може бути погана. Тож, яку ви поведінку виберете, такими ви й будете. Ми з вами вчили вірш, які ми слова обираємо, такими й самі ми буваємо. Тож я бажаю вам, щоб ви були добрими, гарними, вихованими, чемними. Пропоную вивчити за мнемотаблицею коротку казочку. Жив був дід та баба. Була в них вівця. Почнемо з кінця. Жив був дід та баба. Була в них вівця. Почнемо з кінця. Жив був дід та баба. Була в них вівця. Почнемо з кінця. Ось і вся казка. Коротка казка. Жив був дід та баба, була в них вівця. Почнемо з кінця. Сьогодні вивчили ми з вами коротку казочку. Жив був дід та баба, була в них вівця. Почнемо з кінця. То пропоную вам сьогодні зліпити вівцю. Для ліплення нам буде потрібен пластилін, серветка та ножик, щоб нарізати пластилін. Сьогодні пропоную зліпити овечку, яка жила у діда та баби. Щоб виліпити вівцю, нам буде потрібно зліпити тулуб, шию, голову, хвіст, два роги і лапи. Спочатку розкачуємо між долонями тулуб. Ось такий вийшов у нас тулуб, трішечки ми його підняли вгору, там, де буде кріпитися голова. Тепер катаємо шию. Розкатали шию і будемо приєднувати до тулуба. Ось так гарненько пригладжуючи пальчиками. Ось так з'єднали тулуб і шию. Тепер будемо ліпити голову. Виліпили голову, придали їй форму яєчка. Тепер будемо приєднувати до шиї. Ось так приєднали голову до шиї.
Далі будемо робити ніжки. Приєднали ніжки, гарненько їх пригладили, щоб були суцільні ніжки. Виліпимо хвостик та ріжки. Ось така овечка у мене вийшла. Нагадуємо, які складові тіла овечки. Тулуб, шия, голова, роги, хвіст та чотири лапки. Також я додала, ось бачите, очі, ніс і копита. Тож пропоную вам зліпити таку вівцю. Я вірю, що у вас все вийде. На все добре, до побачення. Творчої вам наснаги та натхнення. На все добре!